Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Заряна, і сьогодні ми з вами будемо якийсь час разом і обговорювати двадцяте січня. Це дуже благополучний день, коли успіх стукає у ваші двері. Я вітаю кожного глядача на своєму каналі. І у сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь про цей день і що ж Всесвіт приготував нам на сьогодні, двадцяте січня. Ну а зараз поставте лайк у коментарях і обов'язково напишіть вашу заявку у Всесвіт. Я, ваше повне ім'я, відчиняю двері для достатку та багатства. Я, Наталія, відчиняю двері для достатку та багатства. І нехай буде так. Нехай це буде перший крок до вашого щасливого, успішного дня. І повторюйте на протязі дня ці слова, і нехай вони підтримують ваш такий настрій. Цей день проходить під владою двадцять першої місячної доби, і він наповнює людей сміливістю і підштовхує до завзятого руху вперед, до поставлених цілей. Це також чудовий час для навчання, вивчення чогось нового, розширення свого кругозору. Постарайтеся більше часу проводити в компанії інших людей. Так ви досягнете найбільш вражаючих результатів. Особливості цього дня. Місяць знаходиться у Терезах і посилює дипломатичні навички, допомагає знайти компромісні вирішення, які влаштують не тільки, не тільки вас, але й ваше оточення. З цієї причини день буде особливо вдалий для всіх видів спілкування. Дозволить порозумітися з колегами, рідними, друзями. Крім того, це чудовий час для закладки нових знайомств та відновлення контактів з людьми після сварки або розриву. В цей період ви інтуїтивно будете прагнути до досягнення балансу, прагнучи подбати про комфорт як свій, так і близьких вам людей.
Також сузір'я може пробудити у вас потяг до мистецтва, пробудити в собі приховані ранні таланти, насолодитися красою навколишнього світа. Якщо ви відчуваєте брак натхнення, послухайте кохану музику, прогуляйтесь по парку або внесіть різноманітність у звичний декор інтер'єру. Енергетика цієї доби вивільняє велику кількість енергії, дозволяючи вам досягти величезних успіхів. І сили, витрачені в поточному місяці, сьогодні повернуться до вас у повному обсязі, але постарайтеся направити їх на добру справу. Сміливо беріться за найскладніші завдання, оскільки в цей день ви зумієте подолати будь-які перешкоди, щоб досягти найбільших успіхів. Демонструючи такі якості, як щедрість, чесність та справедливість. Тоді все почате вами неодмінно приведе до бажаних результатів. Зверніть увагу на те, що всі дані в цей період обіцянки необхідно виконувати в повному обсязі, тому зважуйте кожне своє слово, оскільки двадцята місячна доба відрізняється потужною енергетикою. Не допускайте лінощів і бездіяльності. І навіть якщо ваші плани не входять в будь-яка активність, знайдіть для себе цікаве або корисне заняття. Інакше надлишки енергії можуть вдарити по вашому самопочуттю. Однак не приймайте спонтанних і поспішних рішень, хоча сьогодні непоганий час для ризикованих дій. Вони повинні бути продуманими, уникайте будь-яких змін, які можуть мати негативні наслідки для вас або навколишніх. Поради та рекомендації. День ідеальний для досягнення значущого прогресу в різних сферах життя. Він буде сприяти вашому стабільному розвитку у всіх життєвих сферах. А сьогодні енергетика ідеально підходить для довгострокових планів. Однак пам'ятайте, що квапливість і поспіх у цей період недопустимі, тому зосередьтесь на якості своєї роботи, а не на кількості зробленого. Спрямуйте енергію в творче русло, використайте нестандартне мислення, постарайтеся подивитись на звичні завдання під новим кутом. Крім того, не варто братись за всі справи одноразом, не призведе до Це призведе до зниження вашої продуктивності. Складіть детальний план дії, розбийте велику мету на мілкі дрібні досягнення і почніть їх поступово виконувати. Енергетика цього дня ідеальна для взаємодії з людьми. Присвятіть цей день спілкуванню з колегами та партнерами. Це ідеальний день для проведення спільних проєктів, семінарів, тренінгів та інших заходів, які потребують об'єднання зусиль. Крім того, він дуже підходить для професійного навчання, відвідування семінарів, майстер-класів та інших громадських заходів. У фінансових справах зосередьтесь на загальному благополуччі, а не на особистій вигоді. Відмовтесь від великих покупок, інвестування неперевіреної кампанії, розподіляйте наявні кошти розумно. День не підходить для накопичення матеріальних цінностей, тому направте частину коштів на користь нужденним. Наприклад, витратьте їх на благодійність або займіться волонтерською діяльністю. Також ви можете надати адресну допомогу знайомим або сусідам, надати поміч у важкій ситуації. В цю добу робота над собою та турбота про своє здоров'я будуть особливо результативними. Високий енергетичний потенціал організму дозволяє легко переносити навіть інтенсивні фізичні навантаження. Вибирайте ті види активності, які приносять вам задоволення і не викликають перевтоми. Це гарний час для освоєння нових вправ та дій, спрямованих на зміцнення імунітету. Зверніть увагу на дихальні практики, оскільки вони посилюють ефективність тренувань та сприяють насиченню вашого організму киснем. Відмінним рішенням стане відміна від, відмова від шкідливих звичок, ну, перегляд режиму дня, виключення з раціону шкідливих продуктів. В романтичному плані день також дуже вдалий, він чудово підходить для прояву почуття та зміцнення взаємин з коханою людиною.
Його сприятлива енергетика ідеальна для побачення, дружнього спілкування, а якщо ви самотні, для цікавих знайомств, за якими може послідувати щось більше. Якщо ви вже знайшли свою другу половинку, подумайте про спільні заходи, які тільки зміцнять ваші почуття. Ну, наприклад, вечерю на двох, спільний похід у кіно чи театр, чи просто приємний вечір, присвячений собі. Не бійтесь заводити відверті розмови. Сьогодні вони допоможуть позбутися труднощів і непорозуміння. Час, вільний від роботи та домашніх справ, краще присвятити активному відпочинку, бо двадцять першого він буде особливо корисним. Він може влаштувати, мож, ви можете влаштувати ігри на свіжому повітрі, прогулятись найближчим парком, відправитися з друзями за місто. Ну, якщо ви відчуваєте втому і не готові до насиченого проведення часу, проведіть частину дня за дружніми чи сімейними посиденьками. Зустріньтеся з приємними вам людьми, людьми або зауважте самопізнання, йога, медитація чудово допоможуть зняти напругу і стануть прекрасною альтернативою. Нічого не роблення сьогодні недопустимо. Магічні ритуали цього дня відрізняються енергетичною потужністю. Посилюючи ефект від проведених сьогодні обрядів, у цей період ви можете, ну, працювати над своїми цілями, мріями, навіть загадане бажання, якщо воно буде супроводжуватися вашою вірою, в швидкому часі стане реальністю. Крім того, двадцять перша доба підходить для ритуалів, призначених для позбавлення від бід і невдач, а також це непоганий час для отримання відповідей на свої питання за допомогою різних ворожінь. Проганяємо злидні. Для цього вам знадобиться жменя монет будь-якого номіналу. Просто так, наугад, які попадуться. Візьміть кілька монет зі свого гаманця. Рано вранці двадцять першого січня, обов'язково до наступу світанку. Три рази пересипте їх з однієї руки в іншу, після чого скажіть: Місяць убуває, з собою злидні мої забирає, з бідністю навік прощаюсь.
Її у минулому залишаю. Більше її не знаю і не вітаю. У домі моєму їй більше не бути, до мене близько не підходити. Істина. Монети сховайте в затишному місці і не витрачайте. Ритуал від невдач. Заздалегідь купіть будь-яку свічку, принесіть додому, вибравши час, коли вас ніхто не потурбує, поставте її в центрі столу. Потім запаліть. Відірвіть від свого старого одягу, який ви приготували на викид, шматочок тканини, бажано темний. Напишіть прямо на ній крейдою чи шматком мила таке слово. Невдача. Можете написати біди. Після цього загорніть все це в паперовий листок. Підпаліть, покладіть у стійку, у стійку ємкість і слідкуйте, щоб тканина і папір повністю згоріли. Доки цього не сталося, потрібно встигнути тричі сказати. Три полум'я від мене, всі нещастя, всі біди, всі негаразди забирають. Всі вони в тобі згоряють, мене звільняють. Істина. Попіл розвіяти за вітром. Якщо відбулася сварка, щоб позбутися негативної енергетики і якнайшвидше відновити стосунки, після заходу сонця засвітіть воскову свічку, інше світло вимкніть, відмотайте від мотка трохи ниток, ну, відрізок рівний відстані від кінчиків пальців ваших до ліктя е, правої руки. І скажіть: сварка і біль, ти від мене іди в цю нитку. Перейди, в ній живи, в ній згини пропади, а мені не шкодь. Всі слова будуть написані під відео. Нитку підпаліть, полум'ю дайте згоріти, а свічка нехай повністю догорить. Огарок викиньте разом з попелом, що залившився від згорілої нитки. Віднесіть з дому і викиньте у сміттєвий бак.
Сни сьогодні пророчі, тільки якщо зберегти їх у таємниці. По традиції, перед сном, як завжди, один раз повторюємо такі слова. Я, своє ім'я Наталія, впускаю щастя і радість. Проговорюємо один раз. Я бажаю вам чудового дня, нехай у вас все вийде. До скорої зустрічі!